Вітаю, друзі! Як бачимо, Комбриг третьої штурмової бригади Андрій Білецький зробив заяву, що в перемир'ї на будь-яких умовах нема нічого поганого, нічого катастрофічного не станеться, якщо ми займемось модернізацією країни, а не почнемо з'ясовувати, хто більше герой, хто більше волонтер, хто більше любив країну, і не впадемо в анархію.
Якщо е, буде перемир'я е, на будь-яких умовах, в цьому немає двадцятого січня або там колись. В цьому немає нічого поганого, якщо ми е, займемося, ну ви там іронічно це назвали квантовим скачком, uh-huh. якщо ми займемося модернізацією країни і силового блоку в тому числі. Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того, якщо ми впадемо в анархію, в безкінечну війну і вирішування питань, е, хто більший воєватель, е, хто е, більший герой, хто більше волонтер, кому і так далі, і хто більше любив Україну останні там три роки. Та? Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей.
Дивіться, друзі, військовий, командир бригади в інтерв'ю пропагандистці Наталії Мосейчук говорить речі, про які я говорю більше ніж півроку. Нам як повітря потрібне перемир'я для збереження нації. Нам необхідно, просто необхідно відновитись, відбудуватись, модернізувати країну, відродити економіку, демографічну ситуацію покращити. Це питання не просто перемир'я, хочу, не хочу. Це питання виживання нації і держави. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.